Молитва за сина, що йде до війська, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, Боже предвічний, Царю всього світу, Ти для підкорення нечестивих ворогів та для збереження справедливости дозволяєш державам уживати меча та утримувати військовий стан. Коли ж з Твоєї волі наше дитя відходить від нас на службу вітчизні, молимо Тебе, Боже. Дай, щоб він був вірний своєму званню, і не дозволь, щоб погубив Він свою душу, додай йому сили, терпеливості й витривалості в тій тяжкій службі. Перед усім дай йому Боже сили проти ворогів душі Його, щоб за твоєю всесвятою ласкою зберіг він святу віру і невинність душі. Ти сам, Боже, знаєш, яка велика небезпека загрожує душі. Нашого дитяти у військовому стані, тому гаряче просимо тебе, стережи його від тих небезпек, збережи його нам, таким, який від нас відходить. Пресвята Діво, особлива опікунка невинних душ, віддаємо тобі наше дитя, під твою могутню охорону, ми знаємо й віримо сильно. Що як ти ним заопікуєшся, то певно не сплямить своєї невинної душі ніяким гріхом. Простягни над ним свій святий омофор і не випускай його з-під нього, доки не повернеться назад таким добрим, який тепер Він від нас відходить. Амінь. Господи, Боже предвічний, Царю всього світу. Ти для підкорення нечестивих ворогів та для збереження справедливости дозволяєш державам уживати меча та утримувати військовий стан. Коли ж з твоєї волі наше дитя відходить від нас на службу вітчизні, молимо тебе, Боже, дай, щоб він був вірний своєму званню і не дозволь, щоб погубив Він свою душу. Додай йому сили, терпеливості й витривалості в тій тяжкій службі. Передусім, дай йому Боже сили проти ворогів душі Його, щоб за Твоєю всесвятою ласкою зберіг Він святу віру і невинність душі. Ти сам, Боже, знаєш, яка велика небезпека загрожує душі нашого дитяти у військовому стані. Тому, гаряче просимо тебе, стережи його від тих небезпек, збережи його нам таким, який від нас відходить, Пресвята Діво! Особлива опікунко невинних душ, віддаємо тобі наше дитя під твою могутню охорону. Ми знаємо й віримо сильно, що як ти ним заопікуєшся, то певно не сплямить своєї невинної душі ніяким гріхом. Простягни над ним свій святий омофор і не випускай його з під Нього, доки не повернеться назад таким добрим, який тепер Він від нас відходить. Амінь. Господи, Боже предвічний, Царю всього світу, Ти для підкорення нечестивих ворогів та для збереження справедливости дозволяєш державам уживати меча та утримувати військовий стан. Коли ж з твоєї волі наше дитя відходить від нас на службу вітчизні, молимо тебе, Боже, дай, щоб він був вірний своєму званню і не дозволь, щоб погубив він свою душу. Додай йому сили, терпеливості й витривалості в тій тяжкій службі, Перед усім дай йому Боже сили проти ворогів душі Його, щоб за твоєю всесвятою ласкою зберіг Він святу віру і невинність душі. Ти сам, Боже, знаєш, яка велика небезпека загрожує душі нашого дитяти у військовому стані, тому гаряче просимо тебе, стережи його від тих небезпек. Збережи його нам таким, який від нас відходить. Пресвята Діво, особлива опікунка невинних душ, віддаємо тобі наше дитя під твою могутню охорону. Ми знаємо й віримо сильно, що як ти ним заопікуєшся, то певно не сплямить своєї невинної душі ніяким гріхом. Простягни над ним свій святий омофор і не випускай його з під нього доки не повернеться назад таким добрим, який тепер Він від нас відходить. Амінь.